Вітаю вас на каналі exist dot U A. Знаєте такий жарт, що у нас в Україні читають інструкцію лише коли щось вже зламалось. Ну от нещодавно у нашого клієнта був саме такий випадок. Виглядало це страшно, але серйозних проблем вдалося уникнути. Що сталося та які висновки ми з цього зробили, дивіться у сьогоднішньому випуску. Ну що, почнемо одразу з інтриги. Клієнт купив у нас оригінальну моторну оливу Toyota нуль ве двадцять. І коли ми кажемо оригінальну, то дійсно маємо це на увазі, адже ми співпрацюємо лише з офіційними дистриб'юторами та впевнені в якості того, що ми продаємо. А от клієнт впевнений не був, адже в нього загорівся чек. А перевірка двигуна на ес те о показала те, що ви бачите зараз на відео. Увага! Людям зі слабкими нервами краще не дивитися. Це вам не мемчики. Переглядаючи ці шокуючі кадри, ми зрозуміли, що випадок точно не тривіальний. Наша олива точно оригінальна. Але який чужий завівся в системі клієнта? І невже в інших наших клієнтів, що купляють цю оливу, можуть виникнути такі проблеми? Що важливо, в цій ситуації клієнт був готовий обговорювати з нами цю проблему. Адже лише так ми можемо дійсно розібратися в ситуації та допомогти. Отже, з розмови з клієнтом дізнаємося, у двигун була додана присадка. Присадку клієнт придбав у офіційного дистриб'ютора. Тому в її оригінальності теж немає сумнівів. Також він до цього поєднував цю оливу і цю присадку, і проблем не було. Після того, як ми включилися в процес, клієнт і сам вирішив провести експеримент. Взяв залишки оливи, трохи присадки, нагрів, охолодив до кімнатної температури, а потім до мінусової. Після мінусу олива з присадкою перетворилися на отаке желе. Тож проблема була не в моторі, а саме в поєднанні цих двох компонентів. І тут давайте повернемося до того, що сказали на самому початку. Ми полізли в мануали і на сайті виробника присадок знайшли ось таку приміточку. Поспілкувавшись з виробником, все остаточно стало на свої місця. Такий випадок вже був. Звідси і попередження на сайті. Цей випадок став другим і, сподіваємось, останнім. Ну що, а тепер висновки. Перший – комунікація – це ключ. Ми завжди відкриті до спілкування і завжди готові допомогти. В даному випадку клієнт отримав від нас п'ять літрів нової оливи та позитивний досвід спілкування. Другий висновок такий. Навіть два якісних, оригінальних продукти в поєднанні можуть дати неочікуваний негативний ефект. Саме так, не варто поєднувати не лише молоко з огірками та немитою полуницею. Тому дуже важливо читати інструкції, особливо коли це присадки в пальне чи моторну оливу. Ну, а на цьому все. В коментарях пишіть, з чим стикались ви у своїй практиці. До зустрічі у нових випусках.